Зараз я хочу поділитися коротеньким словом. Це мої такі міркування. Декілька неділь тому я просто читав Біблію і задавав собі деякі питання, спілкувався з Богом, і вийшло таке коротеньке слово, яким я хотів би сьогодні поділитись. Тема мого короткого слова буде називатись «Як вийти на недосяжну гору» або «Як отримати прорив в житті». Ви знаєте, я задаю іноді Богу деякі питання, і коли я читаю Слово Його, воно говорить. Я думаю, багато із нас відчували, правда, коли ми читаємо Слово, і воно говорить до нас. І як войти в прорив? Ви знаєте, що кожен з нас час від часу ми нуждаємося в якихось змінах. Ми хочемо щось змінити в нашому житті. Ми хочемо йти далі. Ми хочемо якихось перемін. Ми хочемо, щоб Бог підіймав нас. Ми хочемо рости. Але іноді, знаєте, проходить час, і ми бачимо, що ми в тому ж самому. І ми запитуємо Бога, це дійсно те, чого ти хочеш? Це дійсно те, чого ти хочеш від мене, щоб я просто десь був, десь існував. І знаєте, я думаю, що Бог хоче, щоб ми всі росли, щоб ми всі були щасливими, щоб ми всі були в чомусь новому, в прориві. І тому я хотів би сьогодні трошки поспілкуватися з вами, поділитися своїми міркуваннями на цю тему. По-перше, потрібно визначити, що для мене прорив, що для тебе прорив. Тому що сьогодні те, в чому ми живемо з вами, це являється для когось мрією. Багато людей в цьому світі, це десь далеко, але це реальність. Вони не мають вільного доступу до води, вони не мають одежі. А сьогодні ми це все маємо, знаєте. І буває, люди, вони прикладають багато зусиль, щоб отримати десь в інших країнах, там, де криза велика, там, де голод. І вони мріють про те, в чому ми сьогодні живемо. Але сьогодні, знаєте, не дивлячись на це, Бог все одно запитує нас, чого ти хочеш. Знаєте, як до сліпого Бог підійшов, Ісус, ми пам'ятаємо цю історію, да? До Вартимея, і запитує в нього, чого ти хочеш? Здавалося би, а що тут незрозумілого? Стоїть сліпа людина і говорить, Господи, помилуй мене. Сліпа людина, що їй потрібно? А Ісус запитує, чого ти хочеш? І ви знаєте, цікаво, що Ісус запитує не для того, щоб просто підняти нас на якийсь рівень. Христос запитує нас тому, що Він як своїй нареченій, як церкві своїй, кожному із нас. Він хоче зробити приємно, Він хоче, щоб ми були з Ним щасливими. І тому Він сьогодні запитує, чого ти хочеш, що для тебе являється проривом. Потрібно для себе оприділити, що для мене являється проривом. Ви знаєте, для прикладу я взяв історію Давида. Ми всі знаємо царя Давида, ми читаємо його псалми. Цар Давид – це просто, мені здається, геніальний приклад із того, як вийти просто вийти на гору недосяжну. Ми пам'ятаємо, де він був. Він був простим пастухом, пас овець. Він був найменшим в сім'ї, його не сприймали брати. Ми читаємо, да, цю історію, коли брати там з нього надсміхались над ним. Ось, він пише в своїх псалмах: «Отец мой и мать моя оставили меня, но Господь примет меня». Ви пам'ятаєте, коли прийшов пророк, щоб знайти царя, і сказав Єсею, батьку Давида, позви всіх синів, Давида навіть не покликали. Ви розумієте, на якому рахунку був Давид в своїй сім'ї, що його навіть не покликали. От там він пас овець, хай краще от більше толку буде, якщо він не буде відволікатися, а просто буде пасти, подумав його батько, і тому він його не позвав навіть. Но Господь примет меня, написав далі Давид. І тому, чого він добився? Він почав служити при царі. Уявляєте, Бог підняв його. Він отримав признання народа, він одружився на дочці царя, потім він сам став царем. Ми читаємо в Біблії, що він не проіграв ні однієї битви. За весь час, поки царював Давид, ні одна битва Ізраїля не була проіграна. Я думаю, що можна вважати все-таки успішним. А навіть сам Бог говорить, що він муж по серцю. Сам Бог відкликається про Давида позитивно. Говорить, що це муж по серцю моєму. Тому я думаю, що ми можемо прослідити деякі принципи в житті Давида і взяти щось для себе. Перше, Давид мав відносини з Богом. Особисті відносини з Богом. Знаєте, що цікаво, що те, що він мав, він виніс його ще коли пас овець.
Ще коли пас овець, він там мав відносини з Богом, він прославляв Бога, він писав псалми, які ми потім знали, їх знає сьогодні весь світ. Він писав їх там, коли його ніхто ще не знав. Він уже тоді мав особисті відносини з Богом. Він тоді прославляв Бога на гуслях. І тому дуже важливо, ви знаєте, мати особисті відносини. Не заочно, не через служителя. Це дуже гарно слухати проповіді, дуже класно в інтернеті насолоджуватися класними проповідями, прославленням, але ніщо не замінить особисте відношення з Богом. Друге, такі цікаві будуть сьогодні принципи, не зовсім стандартні, але ми бачимо це в житті Давида. Він мав хороший апетит. І Перше царств, 17 глава, 26 вірш, можна не відкривати. Написано, я просто буду трошки спішити. Що зробить? Це коли Давид прийшов, він побачив, що Голіаф поносить Ізраїль, поносить Бога. І прийшов Давид, це все побачив і запитує, що сделают тому, кто убьет этого филистимлянина и снимет поношение с Израиля? Тобто, іншими словами, він запитує, а що буде тій людині? Що мені з цього? Добре. Він уже мав якісь наміри в серці. Але він питав, а що мені з цього? От цікаво, які питання, да, він задає. Може, не зовсім такі духовні питання. Що мені за це буде? І йому відповідають там, если бы кто убил его, одарил бы того царь великим богатством, и дочь свою выдал бы за него, и дом отца его сделал бы свободным в Израиле. Це як в сказці, правда? Там, чуть ли не півцарства. Ось. Але знаєте, що саме цікаво? Що Бог його не осуджує за це. Ви пам'ятаєте, коли Петро підійшов до Ісуса і запитав, ось ми все залишили і послідували за тобою, що нам за це буде? Ісус не сказав, от Петро, який ти недуховний, який ти неблагодарний, Петро. Ісус йому відповів, навпаки, що да, отримайте і в цьому віці, і в грядущому, якщо ви залишаєте щось заради мене. Тобто, ви знаєте, Бог не проти того, що ми маємо гарний апетит. Бог не проти того, що ми хочемо досягнути чогось великого в нашому житті. Часто ми, християни, думаємо, що я зараз не говорю про спасіння, це інше трошки. Бог не проти, щоб ми і на цій землі прожили це життя щасливо і добивались чогось. Тому так робив Давид. Давид такий взагалі був любитель сорвать куш. Прийшов, убив Голіафа, ну, можна було служити по лестниці кар'єрно. Він прийшов, убив Голіафа, став героєм для Ізраїля. Да? Такий Давид був цікавий. Але він був мужем по серцю Бога. Бог його направляв. Все через відносини з Богом, перший пункт. Тому друге, хороший апетит.
Третє. Він любив своє діло, яким він займався. І написано 1 Цар, 16 глава, 16 вірш. Написано, це про Давида. Про Давида так говорили. Пусть господин наш, Саулу кажуть, пусть господин наш прикажет слугам своим, которые пред тобой, поискать человека искусного в игре на гуслях. Когда придет на тебя злой дух от Бога, он, играя рукою своей, будет успокаивать тебя. Тобто, трошки поясню. Це вже час прийшов, коли злий дух почав мучити Саула, і йому порадники сказали Саулу його, сказали, давай ми тобі знайдемо музиканта, який буде іскусний в своєму ділі, і коли він буде грати, злий дух буде відступати від тебе. Ви знаєте, Давид був іскусним, ви представляєте, він був, мабуть, найкращим в Ізраїлі. Щоб грати перед царем, він був, мабуть, найкращим в Ізраїлі. Він це ще відтачував ще з тих пір, коли пас овець. Я думаю, що він там десь сідав, брав арфу і просто, знаєте, грав, удосконалював свою майстерність, тренувався, кидав камінці. Він ніколи не зупинявся в навчанні. Тому третє, люби своє діло, ніколи не зупиняйся в навчанні, будь кращим в своєму ділі. Тільки Дух Святий діє тільки через людей, які помазані, які кращі в своєму ділі. І Дух Святий діяв через нього, а злий дух відступав, тому що він був кращим. Тому що він не просто сказав, хай на мене вся благодать з неба впаде і все. Тобто він працював над собою. Це дуже важливо, без цього теж нікуди. Четверте, він мав, я написав так, бойцовський характер. Друге царство, 17 глава, 8 вірш написано. Це про Давида так відзивалось. Коли ворог наступав, ворог тоді був його син, то йому сказали, ти знаєш твоего отца и людей его, они храбры и сильно раздражены, как медведица в поле, у которой отняли детей, и как вепрь свирепый на поле, отец твой человек воинственный. Тобто він мав такий характер бійця, він мав бойцовський характер. Він сражався за своє призвання, він не упускав те, що Бог хотів йому дати. Знаєте, такий цікавий приклад, є такий Є такий цікавий ведучий в Америці, Ларі Кінг, може хтось чув. Він інтерв'юер такий дуже масштабний, брав інтерв'ю у багатьох президентів США, Росії, різних стран. Він дуже високого рівня. В нього запитали, чим відрізняється цікавий собеседник від скучного? Ну, ви приглашаєте гостей до себе на передачу. Він сказав, дві речі вирізнять. Говорить, я для себе зрозумів це вже. Перше, цікавий. Цікавий, як правило, він любить своє діло. Ти запитай йому про його діло декілька запитань, чим він займається, він тобі буде розповідати охотно. З ним цікаво спілкуватися, він чимось живе. І друге, він має бойцовський характер. Тобто, він сказав, дві різниці, що отлічає цікавого співбесідника, він любить своє діло перше, і друге, має бойцовський характер. Тому у Давида це було, ми бачимо це ясно. Тому розвивай характер бійця. І п'яте, що дуже важливе, він був смиренним. Ми читаємо псалми. Ми читаємо, як він кається перед Богом. Да? 50-й псалом, 50-й псалом, дуже цікавий. Написано: «Помилуй меня, Боже, по великой милости Твоей, по множеству щедрот Твоих изгладь беззаконие, многократно омой меня от беззакония моего и от греха моего очисти меня. Ибо беззаконие мои я осознаю, и грех свой всегда отдаю Тебе, грех мой всегда предо мной. Тебе, Тебе единому согрешил я», і так далі. Це можна читати і далі, але нема часу. Тобто ми бачимо, що він, ви розумієте, що ці псалми, вони потім переспівувалися. Це начальнику хора. Хор в Ізраїлі співав, як Давид грішив. Понимаєте? Тобто це не було так, що цар грішить, батюшка замолив, прикрив і все красиво. Тобто Давид умів каятися. Це його дуже відрізняло від багатьох правителів. Він умів каятися, він був смиренним. І далі написано: «Жертва Богу, дух сокрушенный, сердце сокрушенного, смиренного ты не презришь, Боже». Все було тому, що він знав, що якщо він буде мати сокрушене і смирене серце, Бог його не кине. Бог його не залишить на поєдинку з Голіафом. Бог його не залишить в тій ще ситуації, в дитинстві, коли він був нікому не потрібний, коли його ніхто взагалі не рахував навіть за нормальну людину. Але Бог його не залишить, він розумів. Оце один із головних секретів, п'ятий пункт мого слова. Дух сокрушений і смиренний. Він умів сокрушатися і смирятися перед Господом. Знаєте, він був сильним перед людьми, не проіграв ні однієї битви. Він впевнено розмовляв з Голіафом, але перед Богом він стояв на колінах і плакав. Це дуже важливо. Тому Що це означає для нас? Що ми теж можемо відверто спілкуватись з Богом про всі проблеми наші. А Бог, в свою чергу, виведе нас на гору. І, як написано в 22 псалмі, 4 вірш, «За смирением следует страх Господень, богатство, слава и жизнь». Це написано в Біблії. І знаєте, ще раз коротенько по кожному пункту. Перше, відносини з Богом. Розвивай свої відносини. Бог обов'язково благословить тебе. Сьогодні ти маєш лише відносини з Богом. Завтра багатство, слава і жизнь. Хороший апетит він мав. Якщо тобі треба небагато, це теж непогано, ніхто не проти. Але якщо твої плани, вони перевищують твої можливості, то в цьому проявиться Бог і Його слава, не твої зусилля. Третє. Люби своє діло. Ніколи не зупиняйся в навчанні, завжди удосконалюй свою роботу, навчайся, будь кращим. Четверте, бойцовський характер. Ніколи не пропусти того, що Бог хоче дати тобі, знаєте, щоб твоє благословення, яке Бог тобі приготував на тебе, на твою сім'ю, на твій рід, воно не перейшло якомусь другому чоловіку, якійсь другій людині, яка буде дійсно цим дорожити. Відвоюй своє благословіння. Як Іаков і багато хто цього хотів сильно. Тому розвивай характер бійця. І останнє, мабуть, це найважливіше, я не знаю, це будь відвертим перед Богом. Приходь. Головне, приходь, а там уже що буде. Приходь перед Богом. Знаєте, як цікаво, молилися. Я в фільмах бачив і взагалі знаю по єврейській історії, як молились. Такий коврик лежав на полу і лягали животом на пол. І знаєте, як тіло як на долоні тіло. Це взагалі не дуже удобна поза. Я пробував так лягати, просто, щоб перевірити. Але, знаєте, Давид приходив перед Богом як на рентген, щоб Бог просто провірив. І цікаве ще місце написано: «Зри, не на опасном ли я пути». Тобто Давид сам, він розумів, що я і сам іноді, Боже, не розумію, чи все правильно, чи правильно в мене мотивація, чи помисли. Я до тебе приходжу, щоб ти мені це сказав, щоб ти мене перевірив. Тому давайте будемо приходити до Бога кожен ранок на спілкування, на рентген. Просто будемо приходити і шукати Його. А я думаю, що Бог не буде з нами гуляти в жмурки. Бог обов'язково прийде, Бог обов'язково буде з нами. Тому давайте ми встанемо на наші ноги.